Хочу показати свої мікронуклеуси. Це ось такий в тому році ще виготовив, ще не випробував. Що тут? Та все таке саме, як і в стандартному цьому мікронуклеусі. Рамки, це кормовий відсік. Але тут якби економ-варіант, об'єднано 5 секцій. І ще що тут, не знаю, чи воно, думаю, буде можливо зручно. Якщо якась матка не повернеться, то можна вийняти перегородку і об'єднати. Зараз оце, поки матки ще в маточниках, де підготовка. Навощинюю ці рамочки такі маленькі. Такі. Збоку тут теж в мене є. Таке. А, ще що хочу сказати, що в кожну якби секцію, кожний мікро, я, крім вощини, ще вирізаю кусок стільника і всовую. І туди трішки буду набризкувати водички. Їм потрібно небагато, але вода потрібна теж. Ну, здається, все.